Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Циганський сцикун Тайсон Ф'юрі назвав умови для проведення бою з Усиком. Пряма мова. Якщо будуть гроші, то ми це зробимо. Я не буду битися з Усиком за копійки. У нього ніяка особистість. Він потворна сука зі щелиною в зубах. Покажіть кеш, і Усик отримує пиздюлів. Український напівважковаговик Олександр Гвоздик поділився своїми боксерськими планами. Ось що сказав Гвоздь. Зараз я повністю зосереджений на своєму наступному супернику Ісааку Родрігезу. Після цього я бажаю битися з Біволом та Бетербієвим. Я готовий до них. Промоутер Антохи Джошуа Еді Хірн планує організувати бій між своїм підопічним та Ф'юрі. Пряма мова. Бій з Вайлдером стане претендентським по лінії дабл ю бі сі, де чемпом є Тайсон. Фура сказав, що погодиться на бій з Ей Джеєм, якщо гонорар буде розділений шістдесят на сорок. Та якщо Ентоні нокаутує Деонтея, угода буде п'ятдесят на п'ятдесят. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.